3 дні поспіль у нашому місті вперше проходила акція по виявленню ВІЛ-інфекції у населення. Сьогодні в районі футбольного клубу «Аметист» безкоштовно тестували усіх охочих олександрійців на ВІЛ-інфекцію. Цю акцію, де можна було за кілька хвилин дізнатися про свій ВІЛ-статус, організувала благодійна організація «Шлях до життя». Профінансував закупівлю 200 експрес-тестів на ВІЛ Корпус миру США в Україні. 30 травня з 9 і до 12 години тестували охочих у парку Шевченко, а з 12 до 16 години на площі Леніна. Сам процес займав кілька хвилин, і результат медичні працівники оголошували відразу. За словами організаторів акції, вони приємно вражені, що охочих з'ясувати свій ВІЛ-статус виявилося багато. І за перші дні тестування кількість протестованих перевалила за сотню.
2 дня мы проводили экспресс-тестирование в городской поликлинике на втором этаже в кабинете 224. Пришло на экспресс-тестирование 130 человек. Да, с этих 130 человек два было выявлено на ВИЧ-инфекцию. Это молодые люди, одному 24 и 34 года.
Завершиться останній день акції тестування на ВІЛ запусканням повітряних ліхтариків у небо на знак пам'яті про людей, котрі загинули від СНІДу.
30 мая мы приглашаем всех желающих на площадь Ленина. Сегодня будем запускать с 9 до 10 вечера китайские фонари.
Долучитися до запускання повітряних ліхтариків може кожен бажаючий.